Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Сьогодні подивилася, зараз не згадаю канал. Єдине, згадаю назву, як називалось відео, чи є Зеленський українським президентом, бо я собі це записала, мене це зацікавило. Виступав, теж не запам'ятала ім'я, виступав народний депутат декількох скликань, <clears throat> ось, який голосував за незалежність України 24 серпня. Це вже так давно було. Тобто людина пояснює, чи є він українським президентом. Я трошечки так перекажу своїми словами, що він сказав на початку. Людина, яка не знала української мови. Людина, яка заробляла гроші на Росії. Людина, яка не просто заробляла гроші на Росії, а людина, яка, як би це сказати, висміювала Україну і на цьому заробляла гроші. Тому, ну, там він більше сказав, але я зараз не запам'ятаю, верніше не запам'ятала, ось, а треба було <laughs> записати. Ось. І тому, як ви могли подумати, що людина буде робити щось для України? Людина, яка казала, що ми один народ, у нас один язик і тому подібне. Людина не може стати патріотом України. Люди повинні зрозуміти, треба вибирати патріотів. Тому мене зацікавило, чи є Зеленський українським президентом. А для цього, щоб розібратися, от бачите, і вже випадає спірне питання. Місяць випадає. Чи є він українським президентом? Дуже мутна ця історія. Ну що ж, подивимося. Тому розкладаємо ми на дві частини. На дві частини. На Україну і на Росію. Тобто, чи є він українським президентом? Щоб це зрозуміти, треба побачити його відношення з Україною, вірніше до України. Що в нього в серці? Україна чи Росія? Ось це ми зараз і будемо дивитися. Ділимо на два і будемо розкладати. Це Україна, це Росія. Дивіться, король жезлів. Ну, король жезлів, дивіться, Україна, в нього вже випадає основна карта, десятка монет. Це говорить про що? Що Україна для нього тільки ресурс. Конкретно, король жезлів – це от Росія. У нього та активність. А він там, ну як сказати, Він там був вільною людиною, він там міг кого завгодно очарувати. Всі знають, що король жезлів, він вміє дуже на публіку працювати, він вміє очаровувати і тому подібне. Ось діяльність його на Росії. А Україна для нього тільки грошовий мішок. Але ми зараз подивимося більше. Страшний суд. Тобто тут трошечки, можна сказати, це якесь кармічне в нього. Ну, якщо я згадаю регресивний гіпноз, там випадало, що Зеленський в попередньому житті жив на території Білорусь, Україна, Росія. Ось якось так. Десь там він жив і працював у цирку. Був бідний клоун, циркач, якось так. Гаразд. Гаразд, дивимося. Його відношення до України, його, скажімо так, ось дивіться, випала вже на Україну у нього, випала трічка мечів, шістка жезлів і зірка. Зараз ми докладемо ось. До речі, ось це президентство для нього стало великим уроком. Він думав, що це буде уроком, що він злегенька зможе, як він звик маніпулювати, як він звик крутити, вертіти і запутати хотіти. Ось він думав, що в нього так вийде. Я доклала на трієчку мечів ось ці карти. Випали дві карти. Жрець і маг. А тут у нас двієчка монет. Тобто людина думала, що він зможе стати якимось проповідником, що він зможе стати такою ж великою людиною, як і Путін. Тому що це я вже, знаєте, як вам сказати, у нього були види, він хотів, він наслідував. Ось, нещодавно ми робили розклад і на Путіна, і на Лукашенка, і на Зеленського. Ось, тобто він думав, що він зможе, але тут у нього щось пішло не так. Зараз ми подивимося на Росію. Тут у нього якась іде блокада. Блокада якась іде. Неможливість там працювати, бо вийшло на Росію король жезлів. Тобто це людина, ну, яка Постійно рухається, постійно на публіці, постійно, ну, так, діяльність підприємницька, скажімо так, не сидіти якось тут на грошах. Тому що тут конкретно людина сидить на грошах. Перша карта – сигніфікатор. Випала десятка монет, говорить про те, тільки ресурс. Для нього ресурс і українці, як його батько казав, українці бидло. Ось. Для нього все ресурс. Все, що в Україні, все і Україна – це ресурс. Росія для нього – це місце, де можна себе показати. Ось як. Це тут король жезлів як риба у воді в Росії себе це. Але наразі, бачите, у нього щось не зовсім так пішло. Відлюдник. Немає можливості повипендрюватися. І це по закону, тому що він президент України. У нього закритий доступ до Росії. І йому це, в принципі, не зовсім подобається. Зараз ми подивимося. Праця. Ось це праця. Це робота заблокована. І тут таке враження назавжди. Це, можна сказати, цей період його життя з Росією покінчено. Зараз ми дивимося далі. Угу. Ви бачите, у нього йде ось тут. Зараз я подивлюсь. Ви бачите, він і сонце, тобто його кар'єра, ось вона, випала. Випала сюди. Тобто він зробив вибір через свій вибір, що він закрив свою кар'єру, хотів слави, хотів ось це теж король жезлів слави, по сонцю теж, королева жезлів – це кокетка, як він називав Україну, акторкою яких фільмів, а тут у нас імператор. Україна ніколи не мала імператорів. Україна ніколи не була імперією. Тобто у нього, що би там не випадало, у нього Росія. Розумієте, він не є президентом України. По розкладу видно, людина жалкує, людина, ну, скажімо так, заблокували його, він зараз ходить по кругу, тому що туди він зараз не може. І, наскільки я розумію, у нього це незворотній зв'язок, незворотній, вже не повернеш цього. Ось якось так. А тут в нього нічого не вийшло. Зараз я докладу ще тут. Угу, бачите, вежа підвішений. Ось, і десятка мечів. В нього, в Україні у нього він не являється президентом України. Тому що, ви самі можете бачити, для нього Україна тільки ресурс, людина розчарована, людина привела ось до чого, розруха і Скажімо так, тут ще навіть можна сказати, що він своїми ось цими маніпуляціями думав, ну, не професіонал, так? Він же ж не політик. От, вне політики, це для тих, хто вне політики. Людина привела Україну до чого? До знищення. Тобто він може ще привести до знищення. Тут ще стоїть 50 на 50, залежить від нас. Ось. А Росія для нього закрита, і він жалкує про це. Оце 100% людина жалкує. Людина зараз, знаєте, а ну зараз подивимося, як він себе. Стан Зеленського зараз. Ось його стан зараз. Ну, якби він міг, але він не може. Тут десятка жезлів, неможливість в Росію їхати. Це його країна, щоб ви розуміли. Україна не є його країна. Не випали тут хороші карти, щоб ви розуміли. А тут навпаки, душа рада в рай та гріхи не пускають. Ось так я скажу. Тобто людина, ну я навіть не знаю, що сказати. Так, зруйнувати країну. Тут найгірші карти випали. Ще диявола не хватало. От відверто вам скажу. Гаразд, мої дорогенькі, в принципі, я для себе побачила, що таке для нього Україна і що таке Росія. От і дивіться самі. По першій карті ми це вже просто розшифровували. Але по першій карті вже можна було бачити, що він президент не України. Звичайно, і не Росії, але він там був кимось, а тут тільки ресурс. От вам і порівняння. Яка карта вагоміша? Ось тут гроші, і не тільки гроші, тут взагалі матеріальні статки, по десятки монет. Це великі гроші, це великі статки, це маєтки, це взагалі, скажімо так, людина добре укріпилася. От, і сімейний бізнес, і все-все-все. А ось тут дійсно, скажімо так, він би хотів. Там він був вільною людиною, там він був любимим актором і тому подібне, любимчиком публіки. Тобто людина, скажімо так, видно по розкладу, що жалкує. От він жалкує. А зараз ми подивимося, чи жалкує він, що він став президентом. Вже якщо ми тут є, то от подивимося, чи жалкує він.
Жалкує. Сам себе критикує. Тут, знаєте, от дивіться, ця карта взагалі каже, а це Україна вийшла. Він якби міг, принц монет говорить, він би втік. Взяв би все, що міг, і втік. Ця карта говорить втік. Сімка мечів говорить, він би... Але він не може. Він не може. В нього ціль взагалі-то навіть, ви бачите, це ціль. Ціль втікти. От і все. От і все. Жалкує. Я би сказала, жалкує, тому що це Україна вийшла. Єдине, от гроші. Так багато грошей, як він зараз має, він не мав ніколи. Ось це єдине. Гроші – це єдине, що його ще більш-менш заспокоює. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!